Якщо у вас хоча б іноді виникають проблеми з хребтом або суглобами, це відео точно буде для вас одним з найбільш корисних у всьому інтернеті. Всі чудово розуміють, що немає однієї чарівної вправи від болю в попереку або в шиї. Повинна бути певна послідовність дій. Але ж яка? Отже, етапи відновлення хребта та суглобів. Що саме і в якій послідовності необхідно робити? Перше, несподівано, але вкрай важливо, це відновлення правильного дихального стереотипу. Це крок, про який найчастіше не здогадуються навіть лікарі або реабілітологи. Вирішивши це питання, ви назавжди забудете не тільки про проблеми з суглобами або хребтом, але й позбудетесь величезної кількості інших питань з фізичним або психологічним здоров'ям. Як це зробити, ми будемо розбиратись на нашому відкритому інтенсиві по диханню. Він буде проходити в нашому Telegram-каналі, тож можете перейти за посиланням внизу в описі до відео та почати вже зараз змінювати свій стан на краще. Друге – це відновлення нормального стану та рухів стоп. Це теж дуже важливо, і певну кількість вправ для цього етапу ми вже відзняли та виклали на нашому каналі в YouTube, і посилання ви також знайдете в описі до цього відео. Третє – це відновлення нормального стану та рухів шиї. Також надважливий крок, і як крутий бонус ви отримаєте значне покращення мозкового кровообігу і як наслідок цілу купу приємних змін, бо мозковий кровообіг порушений у нас всіх. Деякі техніки, які будуть вирішувати це завдання, ми також розберемо на інтенсиві по диханню. Четверте. Тільки на цій фазі вправи для хребта та суглобів будуть давати максимальний ефект. Посилання на певні вправи та комплекси для досягнення цієї мети ви також знайдете в описі до цього відео. П'яте. Коли тіло стане відносно збалансованим та буде відновлено оптимальний спосіб рухів та постава, можна починати за бажанням робити його більш міцним, струнким, гнучким та витривалим. Якщо ви цього, звичайно, бажаєте. Але починати займатися будь-яким спортом без попередніх 4 кроків – це майже гарантовано призведе вас до проблем з хребтом та суглобами. Тож, будь ласка, пам'ятайте про це, коли вирішите нарешті позбутись проблем із самопочуттям. Це дуже сильно зекономить вам час, сили, здоров'я та кошти. А що конкретно з цим робити на рівні вправ та технік, ми розберемось з вами на відкритому інтенсиві по диханню вже самим найближчим часом. Тож переходьте за посиланням та починайте насолоджуватись новою якістю життя вже зараз.